Вони відмовлялись платити кошти ветерану, допоки до кабінету не зайшов Володимир Зеленський. Він стояв біля вхідних дверей державної установи, тримаючи в руках невелику папку з рішенням суду. І це рішення мало змінити все. Але перше, що почув, замість обіцянки допомоги, був автоматичний шепіт охоронця. Ні для ветеранів сьогодні вікна відкриті. Це сталося о 10:05 ранку, коли світ за стінами кабінету ще здавався стабільним, але для нього світ упав на долоні. Ветеран, вбраний у скромну сорочку з погладженою, але зношеною тканиною, зробив крок всередину. Вологий коридор, пластикові стільці, що дзвенять і хитаються, наче всі були готові до провалу. На столі сиділа жінка-чоловік, молодший співробітник, що стримано дивився на документи. «Що вам?» – запитала вона монотонно, ніби попереджувала, що зараз довгий діалог. Ветеран відкашлявся, поглянув. За ним кілька людей в черзі куняли, але не піднімали голови. «У мене рішення суду. Виплати мають бути здійснені». «Так?» – вона знизила голос. «Суд цього?» «Так. І що саме написано?» – продовжувала вона, повільно притягуючи свідки з купи папірців. «Має виплатити заборгованості». Вона подивилася крізь окуляри, похитала головою. «Цей суд, у нас нема бази на це. Може, ви, палкий воїн з фронту, але технічно нічого з цього не ясно». Люди в черзі почали озиратись. Хтось ковзнув поглядом по його сорочці, потім по їхнім стільцям. Нікому не хотілося пручатися. «Ви можете зайти завтра знову?» – запитала вона. «Нехай підвищувати рівень на рахунку. Завтра?» Ветеран натягнув кут сорочки. «Час уже пішов тижні тому», – жінка кивнула. «Зараз багато випадків. Ми оглянемо. І, можливо, якщо пощастить», – він мовчав. І за ним мовчали інші. Але навіть у цій тиші коридору стояв гул внутрішнього протесту. Вона кинула погляд. Наступний. Ветеран повільно сів на пластиковий стілець. Його долоні стискали папку. В повітрі запах фарби, відчуття марнування часу. «Чому ви не йдете?» – тихо запитав сусід по черзі. Кіто Теліцейний, років 50. «Я чекаю, бо знаю, правду завжди потрібно чекати». І ще мить, і коридор відчував, що це не просто виплата. Це знак пам'яті та пошани. І навіть стіни знали – далі не можна мовчати. Іван Іванович, на ім'я звільнив голову чиновник у строгому костюмі, що сидів за великим столом. На стіні за ним портрет попереднього директора. «Давайте ваші документи ще раз». Він передав копії судового рішення і документи з печатками. Чиновник проковтнув суху ковтку, оглянув папери так, ніби це чужий код. У цьому документі зазначено. Ветеран намагався пояснити, але чиновник махнув рукою.
У нас такої категорії немає. Це обласні виплати, не наші. У районному бюджеті ні слова. Але суд постановив. Це закон. Суд? Чиновник здивувався. Хочете, ви знаєте, скільки судових рішень? Ми їх виконуємо лише в межах нашого переліку, а вас там нема. Ветеран занімілий дивився на нього, але мовчав. Щось у ньому залишалось стійким, не агресія, а спокійна вимога. Як має бути? Запитав нарешті. Хоча б змініть статус, чиновник показав на екран. Або подайте запит на рівень області. Я подам, не відмовляюсь, але коли, як обіцяли, махнув рукою чиновник. Вам дадуть відповідь через 60 робочих днів. 2 місяці? Його голос тремтів зусиллям. Так, це процедура. Наступний. Чиновник вже пробував відігнати від себе ситуацію, натиснувши клавішу на клавіатурі. А ветеран зібрав документи акуратно, мов не хотів знищити навіть порядок. В коридорі він сів знову, за його плечима дивилися люди, але не вставали. Ніхто не пропонував підтримку, хоча кожен відчував, тут сталося щось важливе. Охоронець, старий чоловік у формі, підійшов і прошепотів: «Не треба, не треба виходити, він не заслуговує». «Я заслуговую оплаченої роботи і гідності», – тихо відповів ветеран. Охоронець тільки покрутив головою і пішов геть, без дотиків. Черга просувалася повільно. Люди дзвонили друзям, листувалися в телефонах, але в очах кожного було втому і сумнів. Ветеран повернув голову до вікна. Сонце вже зайшло за будівлю. Десь далеко чути, як працює кондиціонер, легкий гуркіт машин за під'їздами. Він тихо подумав, це не просто вони, але не сказав нічого. Хтось із черги кинув. Може звертатися так через голову? Якого рівня звертання? Не хочу обходитися, я просто хочу своє, відповів ветеран спокійно. Ну, інша жінка поруч затрепетала. У вас вистачить? Ветеран просто подивився, сказав. Я служив, щоб такі, як ви, змогли постояти на ногах. Жінки заніміли. Коридор повільно спорожнів. Вони всі пішли, а він ні. Стало тихо, і чекання вже не було очікуванням, воно стало дією. Він сидів на останній лавці у коридорі. Голова трохи опущена, руки на колінах. Черга навколо рухалася в іншому часі, а він залишався присутнім не просто тілом, а своєю гідністю. Повітря наповнювали звуки, шурхіт паперів, клацання клавіатур, кроки.
Але магія тиші, перетворена на протест, відчувалася у кожному подиху. Охоронець, що спокійно сидів збоку, подошов. Ви зрозумійте, у вас суд, а тут папери, не вішати носа. Я не здамся, відповів ветеран. Охоронець із сумом кивнув і рушив далі. Через годину біля нього сіла жінка з дитиною. Ви тут надовго? Не знаю. Мій чоловік теж ветеран. Скасовують пенсію час від часу. У нас 3 місяці чекань. Він не відповів, але дала розуміння. Вони на одній хвилі. І навіть ця тиша розуміння вже щось. Жінка глянула на дитину, потім на нього. Дякую за те, що ви живете. Я знала, що є причини вистояти. Він тихо посміхнувся. На другому кінці коридору один із чиновників вийшов, розмовляючи по телефону. Так, так, його справа? Ага, якщо він пішки не вийде, нехай іде на касу. Колега почав сміятися. Їхній сміх був непрозорим, як нічне світло на трубах. Він почув і не зворушився. Його реакція мовчазна, спокійна, але у повітрі все змінилося. Їхній сміх звучав гучно, недоречно. Минуло ще кілька годин. Ветерани заявили відкрито: це не просто мій час, це все наше право. Черзі вдалося розбити мовчання. Один чоловік спитав: а ви поясните їм, що не можна так? Я не політик, відповів ветеран. Але я живу, тому кажу. Було щось у його голосі. Не виключення, а нормальність. Зранку охоронець лишив пакет із чаєм і бутербродом. Не думайте, що вам забули. Просто вам це точно потрібно. Він мовчки подякував. Коли сонце почало спускатися влітку, а вікна лишилися темними, він підвівся і зібрався. Я завтра повернуся, сказав тихо. А охоронець лише кивнув. І ця тиша в коридорі більше не була порожньою, вона стала початком. Наступного дня ветеран повернувся ще до відкриття установи. Біля дверей вже чекали кілька людей, дехто з них кивнув у знак визнання. Він встав у чергу, але не до вікна, просто сів на ту саму лавку, де сидів вчора. Було тихо, холодно. Повітря стояло застиглим. Він дістав з кишені жетон, покрутив у пальцях. У кабінетах вже почали з'являтися співробітники. Голоси ті самі, монотонні, зверхні. Хто ви такий, щоб сидіти тут 2 дні підряд? Пробурмотіла одна з чиновниць, проходячи повз. Ветеран не відповів. Вона знизила плечима і зникла за дверима. Близько 11-ї з-за рогу під'їхала чорна автівка з затемненими вікнами.
Біля входу зупинилася без звуку. Ніхто не звернув увагу одразу. Подумали, черговий хтось з важливих. Та вже за мить з машини вийшли двоє в цивільному, а за ними чоловік у чорному пальто, знайомий кожному. Це був Володимир Зеленський. На вході охоронець завмер. Жінка, що реєструвала відвідувачів, намагалась щось сказати, але слова не знаходились. Президент не оголошував візиту, ніхто його не чекав. Але він уже тут і йде прямо до будівлі, не зупиняючись, не вітаючись із протоколом. Він кинув короткий погляд на чергу, потім прямо на ветерана. «Сергію Івановичу, – сказав він спокійно, – можна з вами на хвилину?» У коридорі ні звуку, всі дивились на нього, як на привид. А ветеран, мовби не здивувавшись, підвівся. Погляд був тверезий. «Так, звичайно, пане президенте». Вони разом зайшли в кабінет, який ще вчора був осередком байдужості. Усередині ті самі чиновники. Один з них лише поглянув, інший поспішно вимкнув монітор. Третій встав і заговорив щось про регламент. Зеленський підняв руку. «Не зараз. Я тут не за протоколом». Один із присутніх намагався щось втулити. Ми діяли в рамках, але він не закінчив. Президент вийняв документи, поклав на стіл. Ось витяг з рішення суду, ось підтвердження статусу, а ось доповідь про те, як саме ви саботували його виконання. У кабінеті тиша. Всі боялися навіть подивитися одне одному в очі. Зеленський глянув на ветерана. Ви маєте отримати належне. Сьогодні, тут і зараз. Один із чиновників різко встав. Це неприпустиме втручання. Ні, перебив президент. Неприпустиме – це зневага. До нього, до системи, до всіх, хто вас утримує. Ніхто не відповів. У коридорі тим часом вже поширилась новина. Люди шепотіли, хтось вийшов з кабінетів, інші діставали телефони, але охорона не дозволяла знімати. Але найголовніше вже відбулося. Вони всі побачили, правда може зайти в двері. Кабінет змінився від лукавого байдужого простору вчора до натягнутої тиші сьогодні. Чиновники сиділи за столом, не сміючи рухатися. Перед ними президент та ветеран, який стояв спокійно, але твердо. Зеленський одним жестом показав на порожній стілець. «Давайте сідайте, нам потрібно поговорити». Один із чиновників неохоче вмостився, інші залишилися стояти. Президент звернувся до ветерана. «Сергію Івановичу, розкажіть, будь ласка, уся суть тієї ситуації». Він зробив крок уперед. «Я подав документи за законом. Рішення суду чітке. Але кілька днів мені відмовляли, казали чекати підтвердження.
Зараз обіцяють через 2 місяці. Я просто хочу одержати те, що мені належить. А хто вам говорив про 2 місяці? Запитав Зеленський, дивлячись прямо в очі чиновнику. Той похитав головою. Я мав на увазі, що процедура стандартна. Стандартна процедура, повторив президент. А коли ветеран приходить неодноразово, а чекати змушують, це не процедура, а знущання. Кабінет завмер. Зеленський відкрив папку. Тут документ з підписом ваших керівників. Тут записи дзвінків ваших співробітників, де ви обговорюєте, як відмовити. І ще доповідь, що ваша форма не підтверджена. Він передав копії чиновнику. Ви встигли дали ці пояснення ще вчора, але не зробили нічого. Чиновник мовчки повертав сторінки. Президент звернувся до присутніх. Зараз я наказую, виплати мають бути зроблені негайно. Ви організуйте переказ через систему «Є рішення» і оформіть всі підписи. Чиновники один до одного переглядалися. Потім почали виконувати вказівку, натискали клавіші, вводили дані, уважно ставили печатки. У коридорі стояла група людей, які зайшли разом із ними, але залишилися за дверима. Вони бачили, як президент підняв руку. Сергію Івановичу, це ваша сума, я особисто контролюю. Ветеран віддав документи іншому співробітнику і тихо сказав «Дякую». Президент кивнув. І ще одне. Ветеранам не потрібно доводити свою цінність в чергах. Ця черга має бути останньою. Чиновник тихо запропонував. Оформлю. Оформіть пізніше, зупинив його Зеленський. Зараз зробіть гідно. Через кілька хвилин ветеран вийшов із кабінету разом із президентом. Коридор реагував. Хтось похитав головою, хтось опустив очі, але жоден не наважився говорити. Зеленський подивився на ветерана і прошепотів. Все буде добре. Ветеран просто відповів. Дякую за те, що пішли. Вони розійшлися. Поки люди поверталися на свої місця, ветеран вийшов назовні. Небо вже трішки прояснилося, хмари ледве сипали тінню. Коридорний день вражав кожного, хто пережив ту мить, і пам'ять на тишу, яка змінюється діями, лишилась у кожному серці. Коли ветеран разом із Зеленським вийшли з кабінету, співробітники повернулися до своїх місць, але атмосфера вже була іншою. Більшість дивилися вниз, лише кілька обережних поглядів стрибали між документами. Ви тільки що стали свідками, тихо сказав президент. Виконання цього рішення лише перша частина. Наступне – прозорість і відповідальність. Через коридор пролунало повідомлення, наче п'яний телефонний дзвінок. Пане, є наказ стандартно виплатити. Зеленський перестав. Так, стандартно. Але якщо є саботаж, його треба розслідувати. Він увімкнув диктофон.
Я хочу озвучити публічно, сказав він чиновникам. Хто відмовив, має нести відповідальність, і ми відкриємо спеціальну комісію. Чиновники затамували подих. Зеленський вийшов далі. І дам вам можливість зізнатися першими. Щойно зачекала. Залишивши їх у тиші, він повернувся до ветерана. Вони бояться, але я не боюся. Бо ви не чужий, тихо відповів ветеран. В той самий час почалася перевірка. До кабінету прибули представники контролюючих органів. Один із співробітників вийшов, задертий і впевнений. Ми діяли відповідно процедури. Де записи дзвінків? Запитав задавчений директор. Де пояснення, що чекати беззакон? Я не мав їх. Я просто передав інформацію. Інформація без дій не означає виконання, це саботаж. Закриті двері і відкриті камери. Це стало доказом правди. Тим часом люди в черзі зчинилися, їх почали підпитати. Він що, дійсно заплатив нам? Забезпечив. Через 2 дні я заберу свою пенсію. Їх раптом зламали не гроші, а наявність виконання. Ветеран прикинувся, що розгойдував плече Зеленського. Це знак, що справді є кому нас захистити. На вулиці перед будівлею стояли журналісти. Камери вже чекали на вихід президента. Коли він з'явився з ветераном, підійшли. Сергію Івановичу, як ви зараз почуваєтесь? Я почуваюся нарешті захищеним. Президенте, чи всі чиновники будуть притягнуті? Вони або винні, або зміняться. І в цей момент камери пересвідчилися на обличчя ветерана. Серйозне, але спокійне. Потім Зеленський підійшов до журналістів. Наше завдання – зробити систему людяною. Кожен, хто зневажає закон і гідність, повинен вийти на світло. А ветеран промовчав, але його обличчя було виразом життя, яке нарешті визнали. Після прес-конференції вони коротко поговорили. Спасибі, не за гроші, за честь. Ви дали честь цьому місцю і зробили більше, ніж я міг у кабінеті. Вони обмінялися поглядами. Ця мить була коректним завершенням тиші, яка перетворює право в дію. Ветеран ступив униз по східцях установи, вже не як той, хто бореться, а як людина, якій віддали справедливість. Перед дверима коридору на нього чекала невелика група підтримки. Люди, які отримали свої виплати, занотували дату і ніколи не забули момент, коли він залишив гідність у черзі. Ви зробили більше, ніж просто прийшли за правом, мовив до нього чоловік середніх років. Ви дали нам надію. Не надію, тихо відповів ветеран. Ми дали собі право бути почутими. Позаду прорвався зелений світ. Сонце зігріло кам'яний фасад, наче підтверджуючи кроки, які він зробив.
Ветеран вдихнув свіже повітря. У кишені його куртки заховалося кілька документів, які оформили справу. Вони вже не мали ваги, але були свідченням не лише індивідуального, а суспільного. Несподівано до нього підходить журналістка. Сергію Івановичу, чи не дозволите інтерв'ю? Я розповів все президенту, спокійно відповів він. Це сама важлива розмова. Жінка кивнула, посміхнулася. Тим часом у приміщенні Зеленський обговорював із представниками уряду доповнення до процедури виплат ветеранам, щоб уникнути затримок у майбутньому. Він сказав, система має служити людині, а не навпаки. Люди в залі слухали уважно, між ними тиша, яку створює справжня зміна. Через півгодини ветерани з журналісткою проходили повз камери знімальної групи, вже з камерою відстані і не з відпустки. Ви довго стояли? Запитала вона. Столітній вирок не ставить крапки. Він був лише випробуванням. Журналістка хитнула головою. Слово достойне, у разі чого, відповів ветеран. Слова витримують важелі. На виході з установи з'явився Зеленський. Обличчя світле, але без пафосу. Підійшов до ветерана. Сергію Івановичу, ви повернули це місце людям. Ветеран простягнув руку. Президент пожав її. Дякую. Ветеран, не пускаючи руки. Ми просто дали тиші шанс. Зеленський подивився на небо. Якщо кожен зробить маленький крок, великі зміни можливі. Ветеран кивнув і ступив уперед. Він йшов не сам. За ним люди, які чекали саме це. І хоч справа завершена, меморіали не потрібні, пам'ять вже залягла в серцях.